Не дотримуємося.
Нет.
Чому?
А мы телевизор не смотрим.
Ну, у місті лунає там по радіо.
Мы на Лапенке, нас бомбят целыми днями, у нас ничего не работает.
Я ще сплю. <laughs> Ні.
Нет.
Чому?
Честно. Я плохо себя чувствую в это время.
Вже ж. Ми ж школьники. Перериваємо урок, і діти навіть самі переривають урок і кажуть, хвилина мовчання починається, і дотримуємося.
Не можу це сказати, я ж пенсіонерка, засипаю пізно і встаю пізно. Так що взагалі дуже поважаю три дуже близьких людини, хлопці, мої мужики, погиблі в перші дні, можна сказати. Так що треба дотримуватись, якщо є можливість. Інколи буває, що дотримуюся, а в основному, що пізно встаю.
Хвилину молчания? Так. В первую очередь за нашу Украину, в первую очередь думаю. Потому что очень тяжело, так как я тоже, что у меня брат умер, очень тяжко. Другого розшукують, но пока без изменений.
Обов'язково. Если даже на машине еду, то всегда остановлюсь. Стараюсь, по крайней мере, остановиться.
Ви знаєте, не завжди. Того, що ми не завжди <laughs> буваємо десь у поході отак, бо обстріли завжди з утра, то стараємося як-то бути вдома.
Чому важливо її дотримуватись, якщо, звісно, є така змога?
Ну, я не знаю як. Буду плакати.
Так, підтримуємо все, тому що наші хлопці на фронті гідно захищають країну. Це обов'язково. Немає тут взагалі навіть запитань.
Дотримуюсь.
А чому це важливо?
А тому що треба вшанувати пам'ять тим, хто погиб за нашу Україну.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому це важливо робити?
Ну, мабуть, щоб хлопцям, які загинули, було якесь поважне ставлення до них. Ну, мабуть, так.
У меня служит и мой племянник, воюет сейчас, и зять, поэтому я, додерживаюсь, потому что уважаю, все-таки защищают нашу родину. Поэтому всегда поддерживаю минуту молчания.
Ну, це подяка загиблим воїнам, то, що ми спимо, тут ходимо спокійно. Ну, так.
Ну, в цей час я звичай вдома, то якби да. Ну, а як же, це ж за наші загиблі воїни.
Треба пам'ять.
Це важливо, щоб пам'ятати, хто нас захищав і дає, щоб ми ходили спокійно.
О 9, звичайно. Я на роботі, звичайно, ми дотримуємося. Це, ну, наша дань людям, які життя для того ж залишили своє життя, для того, щоб ми могли жити, спати вночі і не було тут кацапів.
Я поважаю тих, хто захищає нас. Колись і я був військовим і хотів би, щоб і мене поважали. І на даний момент дійсно, що треба поважати військових. І якщо ти будеш поважати військових, то й тебе другі люди будуть поважати.